Бойцов.
Стоять на стражі, бояться за Яника. Вас знімає.
На кожному в'їзді в бік Межигір`я стоять блокпости.
Да. Да.
Резолюція Європарламенту, що не готові підписувати.
І тут блокпост.
Да.
Стоять машини, все поперекривали.
Да.
Ми зараз їх всіх познімаємо. Сьогодні викладу в інтернет. Так, і тут зараз будуть бійці стояти, зараз я їх зніму. Так, під'їжджаємо до ще одного блокпосту. В напрямку Межигір`я перекриті абсолютно всі дороги, що є порушенням закону України.
Угу.
Громадяни мають право вільно пересуватися по території держави. От подивіться, праворуч машини і вантажівка перекрили.
Вот, пожалуйста. Видно, видно, заснял.
Видно, да, видно. І от дядько стоїть. Що він тут стоїть? Що він робить тут?
Угу.